Ти маєш чутливість до зміни погоди, спробуй комплекс від метеоризму, який допоможе тобі саме в цьому процесі. Став вподобайку, підписуйся на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Фітосироп пустирник Меліса має спазмолітичну дію, допоможе зняти спазмолітичні болі в області серця і шлунково-кишкового тракту, головний біль, відновити роботу центральної нервової системи. Завдяки своїй складовій поліпшує психоемоційний стан, позбавить від почуття тривоги, страху і безсоння, знімає напади тахікардії. Свічки Апівітин відновлюють та нормалізують діяльність усіх органів, відновлюють діяльність кишково-шлункового тракту, печінки, щитоподібної залози, запобігають утворенню атеросклерозних бляшок у кровоносних судинах, нормалізують кров'яний тиск. Магній цитрат, він стабілізує артеріальний тиск, підтримує серцево-судинну систему, знижує рівень тривожності, позбавляє від стресу, покращує діяльність травної та ендокринної системи, виводить токсичні речовини, запобігає утворенню каменів у нирках. Залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.